Анекдот дня. Пані Фаріон заблокували в Фейсбук, і вона повідомила своїх підписників, що, панове, заблокована Ф Б. Далі я не читаю, стікає, не читаю від моєї правди, правди від її. Да? Працюємо тут, працюємо тут. Написала вона це <laughs> в Телеграмі. В Телеграмі. Поясніть, хто ближче до цієї пані, що Telegram заснував росіянин Павло Дуров. От так. Що називається, зрада підкралась там, де не очікувала. Пані Ірино, виходьте з Телеграму, не поплюжте Україну. Ви що? Як можна собі дозволити в... Далі там ви слово любите на К. Перебувати. Вам не соромно? Переходьте на телеграф, переходьте на азбуку Морзе. Можете просто вийти на площу ринок і там, е, я впевнений, що вас будуть знімати, і ви будете розлітатись по інтернету, ну, дуже, дуже багато. Але російський телеграм – це пф, не камільфо. Е, допис пані Ірини в телеграмі у мене. Е, отак буває. Ірина в Телеграмі, ми в Телеграмі. Ми, в принципі, любимо Телеграм, хороший додаток, правда? Ну, ми ще і Ютуб також ведемо і щодня записуємо важливі речі. Ютуб також в шапці профілю. Підписуйтесь. Ну, пані Ірино, ай-яй-яй-яй. Не соромно вам? Не соромно? Ну, добре. Знаєте, головне, головне, не так страшно бути заблокованим на Ф Б, як бути ангажованим Еф Ес Бе. Ото вже точно засада. Бережіть себе, пані, пані Ірино, бережіть себе. І прохання, будьте трішки вічливішою, бо якось не личить. Доктор наук все-таки, професор. І ось така... Ей, невже ви не розумієте, що ви робите? Невже ви не розумієте, що ця ваша діяльність, вона призводить лише до формування у громадян інших почуттів, ніж ви намагаєтесь сформувати? І от у мене питання, а якою б ви були, якби ви функціонували в рамках часів Радянського Союзу? Отам десь в роках двадцятих, тридцятих, сорокових. От якою б ви були? Боже, я ж забув. Ви там були. Точно. Ще й заява по інтернету гуляє. Самі просились. На чистій російській мові. Просились, щоб вас взяли. Так що Telegram використовуйте, нічого страшного.